Не треба йти, бо це.
Ось, ось, ось.
Розумієте, якщо ми нейтральну територію покинемо, всі вас підуть. Це от це неправильна політика. Нам не треба війна, в чому ситуація? Вони хочуть війни, які у них сили є, є, є сили взяти, нема.
Так. Вони провокують, вони провокують міліцію.
А кидати каміння.
Нема, вони хочуть страх є.
Ви маєте бути з нами!
Ми з вами, ми з вами, ми з вами.
Не з бандитами! Не з бандитами!
Яке бандитам?
А моляться, люди прийшли моляться.
Ви не з нами, ви
Ми з Богом.
З яким Богом?
З Богом.
З дьяволом!
Не диявол.
Ви з чортом, а не з Богом!
Ми
Тому що люди тут ночі мучаться, а вони нас розстрілювали!
От і говор!
Вам розстрілювали!
Я вчора був комуніст, скажуть рай.
Який грох, я греко-католик, я
Ну,
Який ви греко-католик, греко-католики тут?
я де?
яка різниця?
Чоловіче, чоловіче, ти взагалі, певно, приїхав з Гошева! З Гошева! Та я щойно з Майдану прийшов дурню, та себе молитися за вас всіх.
Хлопці, та ми молимося, що ви?
Пішов туди.
Так моліться тут, тут люди потребують молитви, а не прийти.
Та тут між вами, я повинен між вами, як священник бути.
Тут гаряча точка,
Та
Що ти
отак.
ви що, наїлися блокотити, що?
махаєш? Вони фанати.
Та я був тут, я сім днів відбув. Я був на Майдані сім днів, заслаб, приїхав знову.
Не взивай.
Що ти хочеш, дурню який?
Це треба робити.
Та я між вами, я священник.
Треба було ночі прийти сюди.
Що? А хто ти є? Як ти мене прозиваєш? Я що показав, я документи показав.
Я до вас нормально.
Як нормально? То нормально, що ви ганьбу прозиваєте. Я показав документи, що я є.
А будьте християнами, а не якимось зомбі.
Ну як же, та ти мій син.
Та моляться всі, нічого не роблять, моляться всі, хлопці,
Я, не, я, я похоронив сина двадцять чотири роки тому.
Надо мені священник, як людина старша.
І прийшов, прийшов, а ви мене ті вживали, я мене, а мене, а я ж прийшов з містом щойно для молитви.
Старшу людину поважайте. Толерант.
Чого ви хочете, це не очі?
Віддали
Чекай, чекай, вони розмовляють.
Хлопці, майте повагу один до одного.
Що тому що я не революцію робить? Я чого тут п'ятдесят день
Герої знайшли.
Запахалися.
Я прийшов, прийшов помолитися за
Що робить?
Так і молився.
всіх. А я йшов там молитися.
Так, я. Я вчора півник стою. І що я є?
Помолиться, ти
Розумієте, армія і багато міліції за народ, треба дати чіткий сигнал, а тоді настраюють їх проти нас. Реально. Я зараз підійшов до міліції, вони знервовані, вони страху, вони бояться, вони іди отсюда, а то голову.
Подивився, що вони ночі робили!
Да.
Ось я гранату цю відкинув рукою, чи руку тобі зупало? Руку що ти соображаєш?
Гранати хоче.
Що розказуєш це?
Дьяволи всі!
Що це?
Хлопці молодці, правильно, там стояти, нема що нікого слухати, добре ти слухали.
Я вчора тут чоловік стояв. Не будьте зомби, трохи думайте, що робите.
Що таке, знаєте, скільки ходить і коли
Ти одна революціонера, а це що є?
Мовою про нас не треба розмовляти.
Бо там багато революціонерів.
Я прийшов помолитися, що я погано зробив.
Я підтримую вас, думайте, треба воювати, не між собою.
Скажіть, що священникові молили, що погано робив.
Розумієте?
Що ми разом приїхали і разом.
Ми люди, у людей є комунікація, це звірі на емоціях.
Ні, ні. Просто священником священником.
Це київський патріархат. Це київський патріархат.
Я ще молився.
Що не варто без молитви?
Демони. У нас сама основна місія зараз.
Знаєте, що у нас оружия немає, і нас постріляють.
Питання дуже мало, розумієте, з ними часто страх, вони бояться, ми не боїмося.
То треба.
Він тут тут сам, він сам говорив. А він думав, що він зараз воює, а всі решту.